Після проходження технічного обслуговування та всіх необхідних регламентних процедур продовжила свою роботу з очищення річки Случ багатофункціональна установка класу амфібія Труксор Т сорок. Наразі проводяться роботи зі скошування зеленої маси. За допомогою течії скошені водорості будуть скупчуватися у осередки, а потім підніматимуться на берег за допомогою іншого устаткування. Роботи здійснюються відповідно до плану, затвердженого виконавчим комітетом міської ради. Очищення річки – копітка і тривала у часі задача. Щоб усунути наслідки багаторічного засмічення, замулення та заростання водоростями, потрібно проводити систематичну роботу, яка, окрім заходів з очищення, полягає у дбайливому ставленні до довкілля кожного жителя громади. Дякуємо всім жителям громади за небайдужість до долі річки. Ваша пильність та щире переживання за стан нашої водної артерії є надзвичайно важливими. Закликаємо дбайливо ставитися до берегів та водної поверхні, не засмічувати її пакетами, поліетиленовими та скляними пляшками, а також будь-яким іншим сміттям. Річка – це наше багатство, яке ми повинні зберегти для себе та майбутніх поколінь. Спільно дбаймо про річку Случ та збережімо її чистою.